Добрий день, діти! Я вітаю вас на уроці літературного читання. Гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо. Урок новенький, починаємо. Девізом нашого уроку сьогодні стануть такі слова. Працюємо наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилина не втратилась марно. Почнемо наш урок з мовленнєвої розминки, адже такі вправи допомагають нам розмовляти та читати чітко, правильно, виразно. Читаємо разом зі мною. Ля-ля-ля, улюблена земля. Тя-тя-тя, є тільки тут життя. Іть, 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 планету бережіть. М, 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 планету збережем. Давайте пригадаємо, як називається наша планета? Так, вона називається Земля. Яка за порядком Земля в Сонячній системі? Земля третя за віддаленістю від Сонця планета Сонячної системи. А що ми отримаємо від Землі? Найголовне, що ми отримаємо, це життя. Адже Земля нам дає їжу, воду, повітря та все необхідне для життя людини. Сьогодні ми продовжимо спостерігати за подіями фантастичної повісті притчі «Маленький принц». Ознайомимося з новою главою, будемо міркувати, аналізувати, створювати описи та словесні малюнки. Давайте пригадаємо, хто автор повісті притчі? Антуан де Сент-Екзюпері. Що запам'ятали про Екзюпері? Так, він був військовим льотчиком. Яку частину повісті ми прочитали? Третю частину. Про що йдеться в цій частині? Так, вірно, про зустріч маленького принца та льотчика. На уроці при читанні нам зустрінуться нові слова та вислови. Давайте попрацюємо з ними. Прочитайте нові слова чітко, з наголосом.
А зараз пограємо в гру «Знайди пару» та дізнаємось, що позначає кожне слово. Позаяк позначає тому що, через те що. Кам'яниця – це кам'яна будівля. Франк – грошова одиниця Франції. Рахуба – лічба, рахування. Грамузляти – писати каракулями. В пам'ятку – пам'ятати. Вислов п'яте через десяте означає без зв'язку, безладно. Вислів як Бог на душу покладе означає як вийде. Зараз ви прослухаєте уривок з повісті. Ваше завдання – треба слухати уважно та знайти відповіді на такі запитання. Які розміри мала планета принца? Хто винайшов астероїд Б-612? І як зробив турецький астроном, щоб йому повірили?
Так я довідався про ще одну важливу річ. Його рідна планета завбільшки десь із хату. А втім, це й не так уже мене здивувало. Я добре знав, що крім таких великих планет, як от Земля, Юпітер, Марс, Венера, уже давно названих, є сила інших, і між них такі маленькі, що їх нелегко побачити навіть у телескоп. Коли астроном відкриває таку планетку, він дає їй не ймення, а номер, називає, скажімо, астероїд 3251. Я маю всі підстави думати, що планета, з якої прилетів маленький принц, астероїд В612. Цей астероїд бачили лишень раз, 1909 року. Його помітив у телескоп один астроном турецький. На щастя для астероїда В612, султан турецький звелів своєму народові під страхом смертної кари носити європейське вбрання. 1920 року астроном, тепер уже в чепурній парі, знову доповів про своє відкриття. Цього разу з ним погодились геть.
Сьогодні я хочу з вами поговорити стосовно відносин між дорослими та дітьми. Будь ласка, відповідайте на питання. Чи любите ви проводити час з дорослими? З ким найбільше? Якщо вам хочеться похвалитися успіхами, до кого ви звертаєтесь в першу чергу? А якщо хочеться пожалітися, кого з дорослих ви обираєте? Як ви думаєте, хто з дорослих вас найбільше розуміє? Я сподіваюся, що у багатьох з вас добрі стосунки з рідними дорослими людьми, що в ваших відносинах панує любов, взаємоповага, підтримка та взаєморозуміння. Але, на жаль, так буває не завжди. У своїй повісті Антуан де Сент-Екзюпері піднімає тему відносин між дорослими та дітьми. Давайте і ми спробуємо розібратися в цьому. Читаємо текст разом зі мною. Дорослі полюбляють цифри. Коли розповідаєш їм про свого нового приятеля, вони зроду не поцікавляться найістотнішим. Зроду вони не спитають, а який у нього голос, які ігри він любить, чи колекціонує метеликів, натомість питають, скільки йому літ, скільки у нього братів, скільки він важить, скільки його батько заробляє, а потім гадають, що вже знають людину. Якщо скажеш дорослим, я бачив гарний будиночок цегляного кольору, на вікнах герань, а на даху голубів, вони не можуть уявити його собі. Їм треба сказати так: я бачив будинок на 100 тисяч франків. Тоді вони вигукнуть: яка розкіш!
Отож, коли їм скажеш, маленький принц справді існував, ось вам докази. Він був славний, він сміявся і хотів баранця. А як тобі хочеться баранця, то ти існуєш. Коли їм скажеш так, вони лише знизять плечима і назвуть тебе дитиною. Але якщо скажеш їм, планета, з якої він прилетів, астероїд Б-612, це їх переконає, і вони дадуть спокій, не в'язнимуть із розпитами. Отакі ті дорослі. Не треба на них сердитися. Діти мають бути до тих дорослих вельми поблажливі. А зараз дайте відповіді на питання. Що, на думку автора, питають дорослі, коли ви розповідаєте про нового приятеля? Так, вони питають про його зріст, вагу, про те, скільки заробляє його батько. Як треба розповісти дорослим про принца, щоб вони повірили? Так, вірно, їм треба розказати, з якої планети він прибув. Чим же відрізняються дорослі і діти? Давайте переглянемо. Дорослі серйозні, поважні, замкнуті. Для них важлива зовнішність, вони полюбляють гроші. А діти? Діти творчі, мріють, відкриті, фантазують, уявляють, граються. Якщо ви розплутаєте нитки, то прочитаєте, що говорив Антуан де Сент-Екзюпері про дорослих. Перше слово – усі. Усі дорослі спочатку були дітьми, тільки мало хто з них про це пам'ятає. Ось що він сказав. А як ви розумієте ці слова? Прочитайте, будь ласка, наступний уривок з повісті. Якщо вам не вистачить часу, поставте відео на паузу. А зараз з'ясуємо, як ви зрозуміли прочитане. Дайте відповіді на запитання. Чому оповідач набув фарб? Так, він не хотів забувати друга, хотів його намалювати. Друге питання. Чому йому не дуже виходило малювати?
Вірно, він не мав практиці малювання. Останній раз оповідач малював в свої 6 років. Роздивіться, будь ласка, ілюстрації та скажіть, чому художник використав в основному золоті кольори? Якщо вам важко відповісти на це питання, я вам підкажу. Золотий колір символізує такі чесноти, як силу, вірність, справедливість, милосердя. А чому планета зображена в білому кольорі? Я гадаю, що ви знаєте, що білий колір – символ чистоти та радості. Світи дорослих і дітей різні, тому діти і дорослі не завжди розуміють одне одного. Іноді дорослі руйнують віру дитини в себе, свої сили, і це небезпечно. Усі дорослі колись були дітьми, але не всі про це пам'ятають. Бажаю вам стати дорослими, але ніколи не забувати свої дитячі відчуття. Домашнє завдання: читати четверту частину повісті притчі, написати листа маленькому принцю. Запитайте його про те, що вас цікавить. Оберіть цеглинку Лего, щоб відзначити свою роботу на уроці. Наш урок закінчено. Ви великі молодці. До нової зустрічі!